Чергова схема ухилення від мобілізації. За даними СБУ, організував її колишній воєнком. До схеми залучив своїх знайомих медпрацівників та навіть членів військово-лікарської комісії. Спільно за хороші гроші допомагали оформлювати фіктивну інвалідність. Працівники Служби безпеки України та Нацполіції викрили учасників схеми ухилення від призову до війська. Організатором виявився 57-річний ексвоєнком одного з районів Рівненщини. За інформацією від СБУ, у ділків було два напрямки роботи. Працювали як з діючими військовими, так і просто військовозобов'язаними. Зокрема, для військових за чималі гроші допомагали оформити групу інвалідності та потрібний висновок ВЛК. Робилося усе задля того, аби служити в тилу.
За даними слідства, клієнтів оформлювали до військового госпіталю, де у медкартах робилися записи про проходження відповідної діагностики, реабілітації та лікування в стаціонарі. Після того на основі епікризу військовозобов'язаних направляли на проходження ВЛК, де вони отримували висновок про обмежену придатність та могли оформити групу інвалідності.
Також правоохоронці встановили, що ділки допомагали чоловікам призовного віку отримати відстрочку від мобілізації за станом здоров'я. Були залучені медпрацівники, які оформляли фіктивні довідки. Разом із тим були й свої люди при ВЛК. Під час обшуків правоохоронці вилучили в підозрюваних готівкові кошти, мобільні телефони, транспортні засоби, комп'ютерну техніку та медичну документацію із доказами протиправної діяльності. Учасникам оборудки повідомлено про підозру.
За процесуального керівництва прокурорів Рівненської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомлено про підозру місцевому мешканцю за фактом одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення частини 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України.
Затримали екс-воєнкома на гарячому під час отримання чергового хабаря у сумі 8 тисяч доларів. Наразі триває слідство, встановлюють усіх причетних до схеми, готуються нові підозри. Валентина Захарчук, телеканал ITV Media Group.